Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про нашу країну, її красу та неповторність. Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе – ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори. Як ви гадаєте, малята, про природу якої країни я розповіла? Так, це Україна. Тож пропоную вирушити у подорож нашою рідною країною. Відгадайте загадку. Навкруги вода, а напитися не можна. Як ви гадаєте, що це? Так, це море. Землі нашої країни омивають моря. Їх два – Чорне та Азовське. Морська вода дуже солона, але в ній ростуть водорослі та водиться багато риби, а також краби, медузи, повітря, малята, біля моря завжди чисте, свіже, тому влітку багато людей їде відпочивати, оздоровлюватися біля моря. Наступну загадку прослухайте. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Що ж це таке, малята? Так, це річка. У нас на Україні багато річок протікає, струмочків. На великих річках, малята, побудовані електростанції, які дають нам енергію, а очищена вода доходить до водопровода, і ми користуємося нею. Малята, найбільша річка Дніпро. Саме наше місто Херсон розташовано на березі Дніпра, цієї величної, красивої, самої найбільшої річки. Що ж, подорожуємо далі. Відгадайте, що це? Ну, звичайно, це диво. Ось вже котрий вік. Хоч і в сонячну днину на її вершинах сніг. Як ви гадаєте, що ж це? Це гори, малята, на яких ростуть ліси, живуть тварини, а ще є багато оздоровчих закладів. Подивіться, які тварини мешкають.
Рухаємося далі. Відгадайте наступну загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Що ж це, як ви гадаєте? Це ліс, малята. Правильно, наша країна багата лісами. Є листяні, хвойні, мішані ліси. Саме у лісах, малята, ростуть їстівні гриби, ягідки, але крім їстівних ростуть і шкідливі. Тому ні в якому разі не можна збирати невідомі гриби та ягоди. Ось така, малята, невелика подорож у нас відбулася. А зараз я пропоную вам намалювати осінній ліс на березі річки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби, склянка з водою. Згинаємо навпіл аркуш і на верхній частині робимо пензликом зображення дерев. Це дуже просто, малята. Малюємо. Все вийде.
Ось така краса, малята, вийшла у мене. Малята, цей прийом малювання називається монотипія. Тож чекаю ваші роботи.